Бог нас попереджає, що за деякі речі нашого життя прийде час, коли ми будемо давати звіт. Предстанемо перед Богом, і Біблія пише, що ми дамо звіт, що ми робили доброго чи худого у своєму житті. Чи ми зробили те, чи інше, ми дамо звіт. А ще за що ми будемо давати звіт? Чи як ми предстанемо перед Ісусом Христом, ми ще за одну річ будемо нести відповідальність. Здається, це не така, здається, така безобідна річ, що чому ще за це? Але Біблія пише, що за це теж. Знаєте, ми коли дивимося на себе або на інших людей, ми дивимося на їхні поступки. От і кажемо, ой, той зробив правильно, або той зробив неправильно. А така річ, як слова наші, ми на них менше звертаємо уваги. Але Слово Боже каже, що на суді ми дамо відповідь за наші слова. Наскільки Бог великий і пам'ять у нього феноменальна, що Він пильнує за кожним нашим словом. Те, що ми зробили, це одне, а інше – це те, що ми ще сказали. Одного разу Ісус Христос вигнав біса з людини, і було, коли, його оточували люди, які поділилися на дві категорії. Одні казали, що це він зробив силою Божою, а другі казали, що це він зробив силою Вельзевула, князя Бісовського. Тобто вигнав біса силою князя Бісовського. І, знаєте, дивно, що одні ті люди, які казали, що це силою Божою він вигнав, це прості люди. А ті, які сказали, що силою князя Бісовського, це релігійна знать. Тобто духовні люди, які знали Слово Боже, розбиралися в ньому хорошо. І вони казали, що це він зробив силою демонською. І як наслідок Ісус Христос говорить їм, ці слова, щоб вони зрозуміли.
Що вони десь порою кидаються словами зовсім необґрунтованими або неправильно вони висловлюються. І він каже, що за це ви понесете, всі люди понесуть відповідь за свої слова на суді. Але він якби звертається до них, до фарисеїв, і говорить, це написано в 12 розділі Матвія, ми будемо читати з 33 вірша. «Виростіть добре дерево, то й плід його добрий, а виростіть погане дерево, то й плід його поганий, бо дерево пізнається по плодах». Всі ми щось садимо, да? Чи дерево, чи там щось інше. І ми бажаємо, щоб те, що ми посадили, нам дало гарний плід. Я не думаю, що ми садимо з думкою, дерево сажу з думкою, та хоч би що-небудь там, та яке вже буде, таке й буде. Або буде плохе, то буде плохе. Знаєте, якби ми так думали, ми б його не садили. Але ми садимо дерево і розраховуємо, що воно принесе добрий плід. І для того, щоб воно принесло добрий плід, ми за ним доглядаємо. І обрізаємо, поливаємо, кропимо від шкідників і так далі. Бо нам потрібно, щоб то яблуко було гарне. Ми хочемо цього. І Ісус Христос отак говорить, що дерево пізнається по плоду. Виростіть добре дерево, то й добрий плід. А недобре дерево, <clears throat> яке просто закинуте, воно й плоди дасть такі. Або там дріб'язок якийсь, може зародити багато, але то нікому не потрібне. І так як Ісус Христос, знаєте, я завжди дивуюся, як Він розмовляв з фарисеями, і в цьому випадку Він не обійшов їх стороною, а прямо говорив, як ми кажемо, прямо в лоб. І він говорить до них, до цих фарисеїв: «Роде гадючий, як ви можете добре говорити, будучи злими? Адже чим переповнене серце, те промовляють уста». Він говорить до них, знаєте, ви добре говорити не можете. З цих слів, що вони сказали йому по цій дії, як він вигнав біса. Він каже, ви добре говорити не можете. Чому? Тому що ваше серце таке.
Знаєте, наші дії або наші слова – це вже наслідок чогось. А все криється далі. Треба заглянути в наше серце. Що в серці? Що в серці, те й буде знаружі. Наша наружна складова – це відображення нашої внутрішньої складової. Те, що у нас всередині, те відображається і знаружі. І Ісус Христос говорить, знаєте, ви добре не можете говорити, тому що у вас серце зле. Він говорить до фарисеїв і говорить такі різкі слова: роде гадючий. Адже чим переповнене серце, те промовляють уста. Далі, 35 вірш. Добра людина з доброго скарбу виносить добро, а погана людина зі злого скарбу виносить зло. Серце наше, воно наповняється різним. Але воно більше наповняється тим, що ми йому дозволяємо туди, чим дозволяємо йому, щоб воно наповнилося. Це залежить від нас. Ми, буває, десь щось говоримо, що живемо в такий час, або живемо серед таких людей, знаходимося серед таких людей, от і куди я дінуся? Нікуди не дінуся, воно таке суспільство кругом, і от воно в мені. Але залежить від нас, що ми в своє серце наповняємо. Є така річ, як сейф. Десь в організації, або буває вдома у людей сейфи є, і вони туди щось складають. Складають, складають, і цей сейф можуть відкрити тільки вони, бо в них є ключ. І те, що вони туди наскладали, те вони звідти і витягують потім, да? Або роздають там, це вже таке. Знаєте, наше серце подібно до того сейфа. От що ми туди складуємо? От що ми туди складаємо, от тим ми і являємося. Якщо ми складаємо добрі якісь речі, там на тих полочках, листочок за листочком ми склали щось добре. Настане момент, коли ми той сейф відкриємо, і що ми звідти достанемо? Добре достанемо те, що ми туди поскладали. Но є люди, які в цей сейф складають зле. Знаєте, Люди, які оточують нас, вони бувають, що все плохо, все плохе. Вони помічають тільки плохе, тільки зле їх оточує. І то не так, і те не так, і то не так сказали, то не так поступили з ним, то держава плоха, то все плохе. І в той сейф попадає все плохе. Людина доброго не помічає. І потім, коли цей сейф наповняється, він відкривається і звідти лється все плохе. Але на кого, якби обіжатися? Цей сейф нашого серця загружаємо ми самі. Це не хтось нам прийшов і його загрузив туди, в наше серце таке. Це ми самі. Ми даємо доступ самі до свого серця. Ми даємо волю своїм очам, своїм вухам. Ми не ставимо якоїсь прегради, ми не просимо Бога, щоб Він нам допоміг поставити цю перешкоду, щоб в наше серце нічого плохого не зайшло. І те, що воно наповнить наш розум, наше серце, настане той момент, коли настане якийсь такий випадок, як ми кажемо, стануть нам на ногу або на той мозоль, і ми це все вильємо. Це все вийде від нас. Добре не вийде, бо серце наповнено злим. Добра людина з доброго скарбу виносить добро, а погана людина зі свого скарбу виносить зло. То що ж нам потрібно робити? Як потрібно жити, щоб у наше серце заходили добрі речі? Соломон в притчах говорить: понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. От джерело нашого життя б'є те джерело, чим наповнене наше серце. Знаєте, це більш, можливо, молоді люди, і пожилі теж вони пам'ятають це слово, більш це сказано було така приказка про любов один до одного, що серцю не прикажеш. Я думаю, що чули ви про таке, да? Серцю не прикажеш, що я зроблю, моє серце прямо тягнеться, рветься. Це неправильно. Біблія каже, що серцю можна приказати. І серцю потрібно приказати, потрібно його налаштувати. І це залежить від нас, від самого мене залежить, чим я буду наповнювати це серце.
Ісус Христос говорить до нас всіх: «Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня, бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений». А що таке пусті слова? Знаєте, ми буває навіть і не звертаємо увагу на деякі слова. Пусте слово, ну, як би сказано, воно може бути, ну, на перший погляд, і неплохе, але воно не потрібно, беззмістовне якесь. Ну, це я виписав, ну, поняття цього слова, пусті слова. Не варті уваги для висловлювання. Знаєте, от ми дійсно часто звертаємо увагу на справи, а на слова менше уваги звертаємо. Повнено цим. Але, на жаль, знаєте, є оці пусті слова і в християн. В християн теж є пусті слова, які, на перший погляд, ну, можна сказати, що літературне слово, але воно вжито так, або в реченні поставлено так, або сказано з таким наголосом, як, ну, вже стає воно не літературним. І вже стає воно, ну, якби негативним словом. І, на жаль, це помітно. Знаєте, можливо, ну, дехто не помічає, але я це помітив з першого дня свого покаяння, коли я покаявся, і от Господь враз відрізав від мене всі плохі слова, всі ті нецензурні слова. І мені, ну, ріже вуха зразу, коли я чую якісь, ну, нецензурні слова або пусті слова. І, на жаль, це є серед християн. Ми забуваємо, що Господь каже, що за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Діла само собою, а слова само собою. Ісус Христос каже: будьте святі, бо я святий. Хай наші діла будуть святі, і наші слова будуть святі. Хай ми будемо святі. Він цього хоче. Господь сьогодні нам напоминає, щоб ми були уважні до того, що ми говоримо.
Ще одна приказка, як кажуть, зустрічають по одежі, а провожають по розуму. Про те, як ми себе ведемо і як ми говоримо. Зустріли по одежі, бо ще не чули, як говоримо. А провожають уже одежа не скільки ролі відіграє, скільки то, як ми говоримо і що ми говоримо, які слова ми говоримо. Тому хай Бог допоможе нам пильнувати за нашими словами, які зайшли в наше серце. Пильнувати за нашим серцем, щоб туди нічого злого не потрапило. Щоб наше серце було, з нього виходило джерела доброти і добрих слів, добрих намірів. І в цьому прославився наш Господь. Амінь.